Тож у пресі з'являються варіанти розвитку подій, наприклад, взяти нас частково окремими регіонами. Невже таке можливо? Розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Видання «Політико» пише про альтернативні сценарії вступу України у НАТО. Повідомляється, що зараз партнери обговорюють варіант вступу України до Альянсу без формальної процедури. Зокрема, німецька схема, згідно з якою Захід України приєднається до НАТО, а в майбутньому будуть зроблені дипломатичні спроби повернути втрачені території на Сході. Далі цитую. Країни Північної Європи припустили, що поділ Німеччини під час холодної війни, коли західна частина країни приєдналась до НАТО, а Схід був під контролем СРСР, може стати зразком для наслідування для України. Західна Україна приєднається до Заходу та потенційно приєднається до НАТО, тоді як окуповані РФ провінції на Сході на цей час залишаться за межами, йдеться у статті. Саме цю ідею зараз подібно підтримує Зеленський. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО територію України, яку ми контролюємо, каже він Sky News. Британці ж пропонують створити форму конфедерації або союзної держави України з однією з європейських країн НАТО, що з формальної точки зору буде вважатися розширенням вже існуючого члена НАТО. Також ще розглядається варіант забезпечення України безпековими гарантіями та політичною підтримкою без вступу до НАТО з акцентом на розвиток оборонної промисловості і економіки. Ну і також стало відомо, що ціла низка країн-членів НАТО виступає проти прийняття України до складу Альянсу, про що повідомляє французьке видання «Ля Монде». За даними у журналістів, кандидатуру Києва не підтримують США, Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. Лише Лондон та Париж, безумовно, згодні на включення України до складу Північно-Атлантичного альянсу, йдеться в матеріалі. Питання прийняття Києва до НАТО викликає занепокоєння у багатьох учасників блоку, наголошується в статті. Тому чинний президент США Джо Байден протягом терміну своїх повноважень постійно відмовляється обговорювати цю тему, а обраний американський лідер Дональд Трамп ніколи не підтримував цю ідею. У свою чергу генсек НАТО Марк Рютте запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори з РФ, повідомляє The New York Times. Новий глава Альянсу вважає, що Україні потрібно максимально відтермінувати будь-які переговори з РФ доти, доки західні союзники не зможуть надати достатньої військової допомоги, щоб допомогти Києву домогтися успіху на полі бою та зміцнити свої позиції для переговорів. Не варто зараз детально обговорювати, який вигляд може мати процес мирного врегулювання, заявив Рютте напередодні дводенної зустрічі міністрів закордонних справ в штабі НАТО в Брюсселі. Він вважає, що Україна сама повинна вирішити, коли вона буде готова почати переговори з РФ, і що Захід повинен заздалегідь допомогти зміцнити позицію Києва. Він додав: переконайтеся, що в Україні є все необхідне, щоб Зайняти сильну позицію до моменту початку цих мирних переговорів. Так що я б сказав, більше військової допомоги і менше обговорень того, яким може бути процес мирного врегулювання. Між тим, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала до встановлення тривалого миру в Україні. Про це повідомляє Тагесшау. Це має бути справедливий мир. Це не має бути заморожування конфлікту, яке призводить лише до подальшого озброєння і лише до подальших нападів на Україну чи навіть інші європейські країни, зазначила вона. Також додала, що для цього потрібні гарантії безпеки, які дійсно працюють. Окрім цього, очільниця німецького МЗС зазначила, що існує питання щодо того, який вигляд може мати міжнародна присутність для забезпечення припинення вогню в Україні. За словами Барбок, не виключається залучення німецьких військ. Міністерка зазначила, що Німеччина всіма силами буде підтримувати все те, що служитиме миру в майбутньому. Водночас вона не відповіла, чи виступає за швидке запрошення України до НАТО, сказано в матеріалі. Раніше новинна програма Тагесшау повідомляла, що Анналена Бербок відвідала Китай, де планує запустити мирний процес у всьому світі, щоб захистити нашу власну німецьку та європейську безпеку. Зараз важливо підтримати Україну, і це важливо настільки ж ясно, що ми хочемо разом вступити в мирний процес у всьому світі. Саме тому я сьогодні тут, в Китаї, зазначила міністерка. Анналена Бербок також зазначила, що німецькі військові можуть бути залучені для підтримки миру в Україні. Про це повідомляє Берлінер Цайтунг. За її словами, це можливо в разі досягнення припинення вогню між Україною та РФ. Зазначається, що це питання було піднято під час засідання НАТО в Брюсселі. Бербок підкреслила, що Німеччина готова підтримувати всі ініціативи, які сприятимуть довгостроковому миру, включаючи гарантії безпеки, міжнародні миротворчі місії або посилення військової допомоги Україні. І, за її словами, присутність німецьких солдатів буде можливою тільки за умови встановлення реального перемир'я. Схожу ініціативу раніше обговорювала новий верховний представник ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас, яка назвала потенційними учасниками таких миротворчих місій військових європейських країн, які готові до обговорення можливості розгортання своїх контингентів для забезпечення миру в Україні. Влітку ж цього року президент Франції Еммануель Макрон також припустив можливість залучення сил НАТО для підтримки України. І хоча це викликало широку дискусію серед союзників, йшлося не про безпосередню участь в бойових діях, а про роботу військових інструкторів. Тоді Литва, Латвія, Естонія та Канада заявили про готовність обговорювати деталі цієї пропозиції. Ну а поки тривають палкі дискусії з приводу вступу України до Альянсу, наша українська делегація прибула до США для проведення переговорів на високому рівні з адміністрацією Дональда Трампа з метою злагодити серйозні розбіжності в питанні врегулювання війни з РФ ще до вступу нового президента США на посаду. Як пише The Wall Street Journal, глава Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся із спеціальним посланцем Трампа із питань РФ та України Кітом Келлогом.
І майбутнім радником з нацбезпеки Майком Волцем. До зустрічі також приєднався віце-президент Джей Ді Венс. За словами джерел видання, Єрмак відвідав Вашингтон, щоб налагодити відносини з помічниками Трампа. Раніше він також зустрічався у Флориді з новою главою апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Попередньо команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні приєднатися до НАТО, не дивлячись на те, що президент України Зеленський називав це життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої рашистської ескалації. Попри це, видання пише, що Україна планує повідомити про свою готовність до миру, однак йде мова про стійкий мир, адже нестабільний чи тимчасовий мир не служить ні інтересам США, ні України. У свою чергу міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомляв про успішні переговори із державами НАТО щодо постачання нових засобів протиповітряної оборони. Про це він заявив журналістам на полях міністерської зустрічі НАТО. Міністр заявив, що через посилення рашистських повітряних атак зусилля дипломатичної служби спрямовані на посилення ППО, а також підтвердив оприлюднену напередодні інформацію про 19 стратегічних об'єктів, в тому числі об'єктів ядерної енергетики, які потребують захисту. Цитую: «Я поінформував партнерів про те, що РФ атакувала об'єкти нашої ядерної енергетичної інфраструктури. РФ провокує ядерний інцидент з глобальними наслідками. Це велика небезпека не лише для України. Тут відстані не допоможуть», пояснює він. Міністр нагадав, що в новому запиті йдеться про комплекси «Насамс», «Айріс-Ті» та «Ховк», що будуть захищати конкретні об'єкти. Україна звернулася до держав, що мають в розпорядженні ці комплекси. Час відіграє важливу роль, і наша ціль до кінця року поставити ці системи для захисту конкретних об'єктів. Партнери попросили додаткову інформацію. Ми її надаємо, розповів Сибіга. Міністр також поінформував, що окрім двосторонніх переговорів відбулося обговорення щодо постачання ППО для захисту української енергетики у форматі Ради Україна-НАТО. Я вдячний генсеку Марку Рютте, який сфокусував на цьому питанні значну частину обговорення, заявив він, додавши, що розраховує на ухвалення рішень, про які запитувала Україна.
Насправді ж Путін не розглядає НАТО як загрозу безпеці самої Росії, просто використовував це питання як димову завісу для своїх власних імперських амбіцій в Україні. Ну і також, на її думку, обраний президентом США Дональд Трамп ймовірно виявить, що його знамениті навички укладання угод не йдуть в жодне порівняння з односпрямованою одержимістю Путлера знищити нашу державу. Констатувала авторка наступну думку, процитую її пряму мову: на словах і на ділі Путін неодноразово демонстрував свою прихильність до стирання України з карти світу. За таких обставин будь-які розмови про компромісне врегулювання є небезпечною маячньою. Поки Путін не буде змушений визнати право України на існування, будь-які мирні угоди будуть тимчасовими, а загроза подальшої російської агресії залишиться, констатувала авторка. Ось такі от дійсно думки висловлює, ну а ми не можемо з нею не погодитися. Ну і далі про заяви Путіна про готовність до миру. І їх вже коментують в НАТО, тож про це більш детально далі.
Перед цим поглянемо на мапу повітряних тривог. 4 хвилини тому оголошено повітряну тривогу на Донеччині. Це пов'язано з активністю ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Тому можливе застосування авіаційних засобів ураження. Будь ласка, перебувайте в укриттях. Тактична авіація – це, нагадаю, каби 250 і 500, або ж керовані авіаційні ракети типу Х-59, Х-69, що запускаються з літаків тактичної авіації РФ. Так, гаразд. Про заяви в НАТО стосовно нібито готовності Путіна до будь-яких перемовин. Генсек НАТО Марк Рютте розповів перед початком міністерської зустрічі Альянсу в Брюсселі, що Путін не зацікавлений в мирі. Принаймні, наразі НАТО не бачить ознак того, що Кремль готується до будь-якого перемир'я. Немає жодних ознак послаблення російської агресії. Навпаки, Путін робить жорстокішою свою риторику та безрозсудні дії. Він використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет, а також доправив туди війська з Північної Кореї. Про це заявив очільник Альянсу. Рютте вкотре наголосив, що кремлівський диктатор насправді аж ніяк не зацікавлений у мирі. За словами генсека, розрахунки Москви, що їй вдасться подолати опір та рішучість України, а також НАТО, точніше підтримку НАТО, є хибними. Разом генеральний секретар зауважив, що допомога Україні у самозахисті є обов'язком НАТО. Тому ми повинні продовжувати нашу непохитну підтримку, підсумував Рютте. Нагадаємо, що президент Володимир Зеленський заявив, що заморожування війни в Україні неможливо без будь-якої сильної позиції нашої держави. Інакше російський президент-диктатор Володимир Путін за кілька років розпочне нове протистояння. Ну, причому в цьому погоджуються абсолютно всі експерти, які говорять про те, що Росія реально скористається цією паузою лише для нарощування озброєння. Тому, якщо і буде заморожування конфлікту, то тут потрібно більше надати ще зброї України для того, щоб ми ставали ще сильнішими. Ну і в жодному разі з Росії не знімати санкції, щоб вони не могли будувати нове озброєння з новою силою. На жаль, ну, принаймні це моє бачення і деяких інших військових експертів, що Україна, на жаль, перетвориться на найближчі невідомо скільки років, але на такий собі Ізраїль, який живе в оточенні ворогів. Ну, в нас буде один великий ворог на Сході, І ми повинні бути готові в будь-якої миті відповідати на збройну агресію з боку Росії. Тому потрібно нам буде багато зброї і сильну армію. Ну, а що буде насправді, як там буде далі, то час покаже. Гаразд. Ще цікава заява. Члени НАТО нададуть Україні системи ППО, про які просив у Брюсселі Андрій Сибіга. НАТО намагається зробити все можливе, щоб допомогти Україні дати відсіч агресії Росії, заявив у Брюсселі генсек НАТО Марк Рютте. За його словами, члени Альянсу докладуть зусиль найближчими днями і тижнями для того, щоб надати Україні системи ППО. Ну і от поки я дивився це, ще з'явилася дуже цікава інформація від Ентоні Блінкена. Він говорить про те, що Україна отримує абсолютно всю військову підтримку в межах ось цього пакету на 61 мільярд, який там дуже довго розглядали, замість січня прийняли його аж у квітні. Сказали, що повністю весь обсяг на всі 61 мільярд, ну скільки там залишилося від цієї суми, Україна отримає до кінця офіційної каденції Байдена, тобто до 20 січня наступного року. Ну, подивимось. Але поки що от такі заяви від офіційних осіб з Білого дому надходять. Гаразд. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, говорить про те, що для України якраз таки надійним гарантом того, що війна не повториться, це те, що Україна повинна бути прийнята в НАТО. Тобто НАТО і ніяких альтернатив. Ну і плюс трішечки про Будапештський меморандум. Та військовий стан, який було оголошено в Кореї. Давайте послухаємо, потім про Будапештський меморандум ще трішечки власних думок вам розповім.
Ну, Україна постійно нагадує про Будапештський меморандум, тому що всі розуміють, що це є найкраща ілюстрація відсутності дієвості окремих угод, окремих безпекових гарантій. І тому, власне, лише членство в НАТО з позиції України, воно, власне, розглядається як основна гарантія. Безумовно, можемо казати про те, що існують різні варіанти, але наскільки ці варіанти будуть дієвими. Безумовно, є, наприклад, статус країни основного партнера США поза НАТО, але все ж таки, я думаю, що і Україні бажано все ж таки дрейфувати не в бік США, а в бік Європи, єдиної євроатлантичної системи безпеки, а отже бути в НАТО. І, до речі, і НАТО також, думаю, буде цікаво, щоб в його лавах з'явилася армія з досвідом і армія з розумінням того, як використовувати новітні типи озброєнь, що, до речі, підкреслюється частково в плані перемоги Україні, що давайте нам не запасів озброєння, ми за нього безумовно дякуємо, але давайте і нові види озброєнь для того, щоб ми їх освоювали, і потім нам легше буде бути в НАТО, тому що у нас якраз буде досвід володіння цими новими типами озброєнь. Тому все ж таки, попри те, що не слід повністю концентруватись на НАТО, думаю, що Україна постійно підкреслює, що лише це є найкраща гарантія за умови, що дійсно НАТО буде давати ці гарантії, а не буде різних розмов про те, що п'ята стаття може не спрацювати, бо іноді такі ризики виникають. І ось для того, щоб не було розмов про гіпотетичну недієвість п'ятої статті, думаю, що якраз і треба зміцнювати насамперед вектор НАТО в Україні.
Ну і про Будапештський меморандум, наскільки він, скажімо так, трішечки, як мінімум, трішечки був несправедливий для України. По-перше, ядерну зброю України не всю знищили, а більшу частину було передано Росії. По-друге, за підсумками от этого вот передавання ядерної зброї, Росія отримала від Сполучених Штатів Америки 60 мільярдів доларів за ось цей весь процес. Україна отримала мінус ядерну зброю і 900 мільйонів доларів. Ну от, мені здається, трішечки все то несправедливо. А там вирішуйте самі. Ну це так, знаєте, це в сухому остатку те, що ми маємо. Насправді, можете трішки глибше повивчати, що це нам дало, точніше забрало. Ну і в підсумку ми ще отримали папірець, який, якщо повивчати сам текст Будапештського меморандуму, по суті, підписантів, гарантів ні до чого не зобов'язує. Ну, отак, гаразд. Друзі, Сирія. Це той момент, якого не чекали ані в Україні, ані в Росії, хоча, можливо, в ГУР щось знали. Я не, скажімо так, не можу говорити, що, можливо, ми були в святому неведенні, можливо, щось і знали. Так от, війська повстанців продовжують просуватися активно по Сирії. Асад звалив, десь тусується в Москві і навряд чи повернеться в Сирію. Так от, Друга армія світу продовжує отримати музикальних лосів у Сирії. Опозиція захопили сучасний радар «Подльот К1». Завдяки цим радарам передаються цілі для враження комплексу С-300 та С-400. От тепер вони незрячі. Якщо в дуже скорому часі повстанцям вдасться ще захопити єдину військово-морську базу росіян у Середземному морі, це буде